Вийшовши на так звану чорнобильську пенсію, бо я ліквідатор, і, значить, писав їх, ці вірші впродовж років, мабуть, семи чи восьми. І, ну, прикол якби не в тому, що я писав вірші на пенсії, мало хто чим займається, а прикол в тому, що я їх писав щодня. І, по суті, вийшовши на пенсію, я навіть став якимось там поетом, і навіть в мене виходять щороку якісь там книжки, і вони продовжують виходити, зрештою, незважаючи на те, що я вже більше як п'ять років як не пишу нічого. Ну, як, пишу іноді. Я вам, до речі, сьогодні прочитаю, як приклад того, <laughs> які вірші пишуться на пенсії, значить, такі брутальні, непристойні лімерики про українських класиків. Я сподіваюся, ви в залі будинку кіно, куди приходять люди не тільки інтелігентні, але й артистичні, так би мовити, ліберально просунуті, знають, що таке лімерики, правда? А, ну, якщо не знаєте, то, походу, можна подивитися в Вікіпедії. А я тим часом, власне, скориставшись тим, що аудиторія не тільки інтелігентна, а й ліберально попущена, дозволю собі не, не стримуватися і вживати час від часу ненормативну лексику, бо, ну, іноді її нічим не заміниш. Евфемізми не, не, не робить, не робе, не робе, евфемізми не робить. Я цей, ну, можливо, це когось якби внутрішньо ранить, не знаю. А я як літератор маю право якби користатися всім словесним мовним запасом. Це мій інструментарій. Я колись так маму, значить, розводив, пояснюю, їй мама казала мені, Юрчику, казала мені мама, ну ти ж такий хороший був хлопчик в дитинстві, ти ж школу з золотою медаллю закінчив, ну невже ти в книжки не можеш писати без матюків? І я їй кажу, мам, слухай, ну дивися, от візьми піаніста. Ну він, в принципі, може зіграти все тільки на білих, ну не все, але багато чого може тільки на білих клавішах, клавішах. Але погодься, ну що це буде так собі музика, і щоб був повний діапазон е, і, і технічних, і виражальних можливостей, то, мабуть, варто користатися всіма. Дякувати Богу, дякувати Богу, корпусна лінгвістика вже дійшла до того, що, е, так би мовити, декларативно сказала, що мова – це живий організм, і в мову входить все, і писане вами, значить, в фейсбуках, і в срачах, і тицяне пальчиком, значить, в якихось там месенджерах, і в телефончиках, і писане на парканах, і на стінах, і все, що прозвучало тут, і прозвучить потім в фоє, ну і так далі. І мова – це живий організм, який, на відміну від того, що нас вчать в школі, немає ніяких правил. Правила створюються на ходу нами, всіма учасниками цього процесу творення мови, споживання її, комунікування за допомогою неї, ну і так далі.
Це до чого? Це до того, що немає нормативної, ненормативної лексики. Знаєте, люди дивовижно якісь, ну, я не знаю, істоти з манією величі. Наприклад, вони вважають, що можна заборонити кримінально якісь рослини, так? Або якісь гриби. Ну, я не знаю, чи в залі є віруючі, цілком можливо, що так, то Господь створив це все нам на радість і на користь. Ну, що ви забороняєте? Ну, так само і слова, слухайте. Всі слова для чогось придаються. Ніхто не вигадує слово, яке нічого не значить і ні, ні, ніколи не придасться. А іноді те, що ви називаєте, ну, що ми називаємо, я постійно відгороджуюся від гомо сапіенсів, я постійно, ну, мені... Холєра, розумієте, я не, от, життя гівно, перша теза, пам'ятаєте? Я не просився на цей світ, чесно кажучи. Я відколи от народився, ну, звичайно, що я в, в наймалішому віці, щойно, так би мовити, висунувши голівку на світ Божий, я не міг пережити, напевно, відчуття, яке би для себе сам визначив як ахуй. Але це було саме воно. І з цим відчуттям я продовжую жити, і шістдесят два роки цей ахуй, ну, він якось ніяк не поменшується. Спасибо. Я бачу, що я багато, багато перебільшення тут зараз. Ну, ну і це, і досягши в свої шістдесят два, в принципі, всього, що я собі там намріяв, навіть ото недавно, думаю, шапки в мене щось нема на зиму, нема в чому в Київ їхати. Слухайте, через два дні я мав три шапки і одну ще купив перед тим дарма, подарував дівчині своїй, бо вже не було як. Ну, і попри те все, я от живу своє четверте життя, я не знаю, якби на що і, і пощо це все було. Ну, тобто все було офігенно, просто. Мені, мені щастило все життя і з моїм алкоголізмом, і з моїми книжками, і з моїми віршами. Ну, але, ну, як би таке. Добре, я обіцяв розказати трохи біографію, як дійшло до того, що в шістдесят два я оце тут. Значить, перше життя моє було е, при комунізмі. І, ну, що тут сказати, хто, хто жив при комунізмі, той пам'ятає. Тобто це було дуже тупо. Всі робили вигляд, що вірять в те, що вони будують, і вдома були одні люди, а потім йшли десь на партійні збори, це були зовсім інші люди. За кордон виїхати неможливо було, подивитися кіно було неможливо, голлівудське якесь там, ну тільки то, що привозили через великі фільтри і потім різали там всі еротичні, якісь там ще якісь сцени. Це Хемінгуея викидали цілими розділами, розумієте? Ну це, ну, жопа, жопа. Просто. Ти живеш і думаєш, що все, от там десь є нормальне життя з джинсами, рок-н-ролом, хіппі, з травою і, і лозунгом забороніть забороняти. А тут от Тільки бухати, хіба що тихо спиватися, ну і невідомо, що робити. Е, і це, як то кажуть, було назавжди, поки не закінчилося. Друге життя почалося десь там разом з незалежною Україною, коли е, а я, походу, інженер ніби за освітою. <clears throat> Коли я, кинувши свої, значить, інженерні потуги, е, почав раптом займатися літературою, то не просто літературою, а літературним журналом, самвидавним журналом. У мене була, значить, з цим пов'язана історія. Ем, Дмитро Васильович Павличко, знаєте, класик української поезії, автор безсмертних «Два кольори, мої два кольори». Е, в дев'яносто якомусь там першому році, здається, у мене в Калуші, е, по нашому Калуському виборчому округу був висуванцем в цю, значить, першу Верховну Демократичну Раду.